Демонстрація безшумного контролеру обертів вентилятора C F A N один, номер телефону, дата оновлення прошивки, температура двадцять два і нуль, ліміти стоять двадцять чотири двадцять сім, тепер, зараз е, е, швидкість, е, потужність нуль із чотирьох. Якщо я зараз нагрію, е, нагрію термодатчик, коли буде двадцять чотири вище, то включиться перша швидкість. Далі можна трошки більше нагріти, буде друга швидкість. Без перегріти, потрошку нагріваю. Так, двадцять п'ять це вже друга швидкість. двадцять шість третя. Ну і якщо буде вже перевищення, то буде двадцять, перевищення верхнього порогу, то вже буде четверта. Можливо, навіть раніше. Е, так, і чотири з чотирьох. Е, оптимізований е, саме цей контролер під потужність вентилятора сто тридцять ват, тому паралельно вентилятора підключена ще лампочка, щоб потужність приблизно відповідала. Далі по налаштуванню можна, ну, зрозуміло, мінімальну, максимальну температуру відрегулювати. Можна поставити, щоб мінімальна потужність була не нуль, а одиничка, тоді, якщо навіть температура впадає нижче, ніж двадцять чотири, то вентилятор все одно буде крутитися на мінімальних обертах, або стільки, скільки ми йому вкажемо. Так, або можна також обмежити і максимальну швидкість, третю. От зараз ні, ще не впала температура, я поки що покажу по налаштуванням. Тут можна потестувати різні швидкості, вручну задати період роботи без перерви. Так, перезавантаження, скидання всіх налаштувань, назву приладу, версія прошивки, сервісний пункт меню не використовується. Повертаємося назад. Сподіваюсь, що зараз швидко температура впаде нижче, ніж двадцять чотири. Тоді ми побачимо, що все одно вентилятор буде крутитися на мінімальних обертах. Чекаємо. Є. Температура впала нижче двадцяти чотирьох, але вентилятор все одно крутиться на мінімальних обертах. Ну і зараз спробуємо нагріти. Подивимося, які будуть, яка буде максимальна потужність. Вже двадцять сім, але максимальна потужність три, три з чотирьох. Ну і помітно, що ніяких додаткових шумів. Ну і сам контролер шумів не видає і не додає шумів до, до роботи вентилятора. Так, ну, в принципі, все показав. На цьому все.